Через стрес у житті ми перебуваємо в постійній напрузі. Кожна дрібничка дратує і виводить з себе. Що б ми не робили, усе валиться з рук і йде не за планом. Вже немає сил терпіти ці борошна і не зриватися. Завжди знайдеться те, що зіпсує весь день. Хочеться жити нормальним життям, але ми постійно ранимо тих, кого любимо, і не знаємо, як це зупинити. Щоденні проблеми та завдання роблять тиск нестерпним, і ми втрачаємо над собою контроль. Життя руйнується, і ми страждаємо від цього. Але Христос може забрати тягар і дати мир на серці. Він хоче звільнити від напруження і втоми. Розкажи про свободу, яку дає Христос тим, хто його ще не знає.